Ну що, козакам міцного, ворогам смерть? Продовжуємо співати дифірамби нашим інженерно-саперним підрозділам заслужено. Ну що ж, поїхали. Значить, поговоримо про розподіл і спеціалізацію інженерних підрозділів за бойовим призначенням та організаційною належністю. І перший елемент спеціалізації – це у нас
Інженерна розвідка місцевості проводиться різними способами і методами. Це і вивчення місцевості по карті, і аерофотозйомка, і військово-графічними описами, і, звичайно, що спостереженням та діями інженерно-розвідувальних дозорів, ну і таке інше. Далі більш детальніше про це поговоримо, раз було замовлення на розвідку інженерну. Результатом інженерної розвідки місцевості є відповідь на питання про прохідність місцевості для особового складу, а також техніки, про можливість маскування особового складу і техніки, як своїх, так і чужих. Тобто мається на увазі, чи є можливість у підарів це робити. Для цього треба одержати відомості про рельєф місцевості, там про крутість пагорбів, в тому числі, наявність і пропускну здатність доріг для логістичних нюансів. Да? Також треба дізнатися про можливість руху поза прокладених цих трас доріг, чи не заболочена там місцевість, взимку чи не глибокий сніг, чи там є яри для об'їзних, так би мовити, путей. Також про наявність водних перешкод, чи є там річки, струмки, озера, можливі зони затоплення, так само про густоту лісів та їхню пожежну небезпеку, як підари нам, до речі, поля спеціально запалюють. От. Загалом місцевість, на якій мають вестися бойові дії, в принципі, варто ретельно вивчити і з'ясувати, як вона може вплинути на вирішення бойових завдань, які ставляться перед підрозділами. Способи ведення інженерної розвідки залежать від того виду бою або маневру, що має бути проведений. Чи це наступ, чи оборона, чи відхід, чи марш, чи підготовка до якихось цих перелічених пунктів. Тому для ведення інженерної розвідки в підрозділах можуть організовуватися відповідні інженерні спостережні пости, інженерні розвідувальні дозори, пости фотографування, інженерні розвідувальні групи, ну а також групи глибинної розвідки. Ну і саме жирне – це вертолітні дозори. Звичайно, що ці пости і групи створюють інженерні підрозділи механізованих з'єднань, тобто це рівень. У механізованих частинах чи підрозділах виконання завдань інженерної розвідки, звичайно, що покладається на звичайні розвідувальні пости і групи. Для цього до складу постів і груп залучають солдати і сержанти інженерно-саперної роти даного підрозділу. Ну, в даному випадку у нас це батальйону. Значить, наступне за бойовим призначенням, да, організації, це у нас іде фортифікація. Значить, фортифікаційне устаткування є одним з найважливіших елементів інженерного забезпечення бою. До нього входять риття окопів для стрільців, окопи для бойової техніки, облаштування укриттів для техніки, а також сховищ для особового складу, ходів сполучення, траншей, обустройство спостережних і командно-спостережних пунктів. От. До речі, треба окремо, як то кажуть, засвітити термінологію, що таке перекрита щілина. Це коли є накат брьовен, а тоді зверху ще 60 сантиметрів ґрунту. Оце перекрита щілина. Все інше, як в тому анекдоті про двох кумів, да? Один гінеколог, а другий столяр. Так от, столяр сказав гінекологу на увиденное: якщо б я в полу такие делал щели, так меня с работы поперли, да? По поводу того, что перед глазами у тебя половая щель. То это что-то другое. Тому розуміємо, да? Перекрита щілина – це те, про що я сказав. Ну, а все інше за те, що кум побачив у кума гінеколога. Звичайно, що значну частину робіт щодо фортифікації виконують особовий склад підрозділів. Але треба підкреслити, що роль навіть найпростіших фортифікаційних споруджень у досягненні перемоги в бою дуже велика. Наведу такий приклад, що втрати від вогню противника укритої піхоти в порівнянні з неукритою – це в 4-6 разів. Якщо щодо ядерної зброї, то там зменшується в 15 разів.
От. Значить, ще трошки цифр. Достатньо сказати, що для риття окопу для танка, наприклад, потрібно перемістити до 28 кубів землі. От, і якщо врахувати, що танковий екіпаж складається з 3 чоловік, то звичайно, що кожен з танкістів повинен перемістити щонайменше 9 кубів ґрунту. Ну і звичайно, що в такому випадку одна людина за годину може в середньому ґрунті перемістити 1 кубометр землі. От, тому тоді виходить, що риття окопа вручну для танка буде для цього потрібно від 10 до 30 чоловік годин. Ну, тобто, якщо один буде копати, то 30 годин, а окоп, якщо втрьох, то їм треба буде 10 годин. Але воно того коштує. Один танк, який хорошо закопаний, сміливо розправляється з трьома-чотирма танками противника, які на нього наступають. Ну, тому що там враження зменшуються в рази. Звичайно, що ми не будемо тут говорити про залучення інженерно-саперних полків, да, для фортифікації, які за допомогою техніки там можуть щось влаштувати. Тобто дивимося на реалії, як у нас це відбувається, коли ми своїми силами своїх підрозділів всю фортифікацію виконуємо. Звичайно, що зрозуміло, що крім окопів укриттів, в районі оборони споруджується ще велика кількість інших там споруджень, включаючи там КСП, бліндажів, отхожих міст, ну і таке інше. Значить, наступний елемент – це у нас влаштування і утримання інженерних загороджень та створення руйнувань. Значить, влаштування і утримання інженерних загороджень є одним із основних завдань підрозділів інженерних саперних взводів. Насамперед, це установка мінних полів. Мінні поля відіграють дуже істотну роль у прикритті позицій військ від атак противника. Багаторічний досвід ведення воєн показує нам, що мінна небезпека може дуже значно впливати на дії противника. Іноді підрив двох-трьох танків може зупинити танкову роту противника в атаці.
Іноді не зупиняє. Да, К2 показувало відео, де там нащелкали цих коробочек. Сколько там, 15 штук. Пока до підарів дошло, що что-то мы не туда едем. До речі, зараз мінна небезпека підсилюється такими нюансами, як розвиток техніки, електроніки дозволяє створювати так звані інтелектуальні міни. Да, у нас застосовують, да, джоніки на АТМ-ки. От, але це реальність. Більше того, на сьогоднішній день немає жодного досить надійного способу виявлення мін. І навіть при виявленні міни немає способу їхнього надійного знешкодження. Тому міни можуть мати датчики, що розпізнають ціль, чи це мінний трал, можуть розпізнавати значимість цілі, можуть мати прилад кратності, там, припустимо, пропускати визначену кількість цілей і потім на наступну ціль вибухнути. Міни також можуть по радіосигналу переводитись в бойовий або в безпечний стан, чи самоліквідуватися. Для установки мінних полів чи навіть окремих мін зовсім не обов'язкова присутність сапера на місці установки. Мы этими крылышками скидываем, да, устанавливаем. Вот. Міни можна встановлювати дистанційно, закидати на територію противника за допомогою артилерії чи авіації. Якщо на початку 60-х років саперна рота за ніч могла встановити 1 кілометр мінного поля, то зараз за годину за допомогою інновацій до 10-15 кілометрів. От. Зараз це можливо виконати за рахунок застосування систем дистанційного мінування. От. Однак ці системи встановлюють міни на ґрунт, що дозволяє противнику часто виявляти і знищувати міни. От. Тому якби треба розуміти, що мінні поля необхідно не тільки встановлювати, але ще й утримувати. Утримування мінного поля містить в своєму функціоналі контроль за його станом, установку нових мін замість тих, що вибухнули, також захист поля від його розмінування нашим ворогом.
огородження поля знаками для того, щоб на мінах не підривалися свої машини чи особовий склад, також своєчасне зняття цих знаків, переведення мінного поля в бойовий або безпечний стан. Це коли мінне поле встановлене як кероване. Потім відкриття і закриття проходів у мінному полі, пропуск своїх військ через проходи та інше. Разом з встановленням мін також встановлюють і споруджують невибухові загородження. Це і колючий дріт, противотанкові рови, ескарпи і контрескарпи, барикади, завали на дорогах, райони заболочування і затоплення. Також створюють різноманітні руйнування для ускладнення просування противника. Це і руйнування доріг, і мостів, і завали різні на дорогах, чи на шляхах просування ворога. Також руйнують інфраструктуру, це знищення там і будинків, залізничних різних і автодорожніх споруджень, систем водопостачання, газопостачання, електропостачання, ємностей з пальним, нафтопромисли різні. Для виконання цих завдань інженерні підрозділи забезпечені різними вибуховими речовинами, а також спеціальними інженерними боєприпасами, це заряди різної потужності і способів приведення в дію. Тому завдання щодо створення руйнувань і мінування інженерними підрозділами вирішують не тільки на своїй території під час підготовки місцевості до оборони, але і на території противника з метою ускладнити противнику ведення бойових дій, нанести йому максимальних втрат, ну чи зробити неможливим його якийсь маневр, чи відхід, чи перекидання резервів, підвезення боєприпасів, евакуація поранених, ну і таке інше. Також треба відмітити, що одним із основних завдань інженерних підрозділів це є пророблення проходів у мінних полях і загородженнях противника, також розчищення завалів і руйнувань для того, щоб забезпечити рух своїх військ, розмінування місцевості, будинків, доріг, аеродромів, залізничних станцій, вулиць і всього такого іншого.
Тому що ми розуміємо, що в бойових умовах атаку починають саме інженерні підрозділи. Саме вони проробляють проходи в загородженнях противника перед його переднім краєм і в глибині оборони, забезпечують нашим штурмовикам і танкістам просування вперед. Тому наскільки важливі ці підрозділи і чому вони в такому стані? Це так, філософське питання. Також ще добавимо, що йде елемент наступний – це підготовка і утримання шляхів руху наших підрозділів, підвоз і евакуація, це вони забезпечують. Тому що існуюча на місцевості мережа доріг, побудована в мирний час, як правило, не задовільняє потреби військ. Тому що, по-перше, це мережа відома противнику, а тому знаходиться під постійним і спостереженням, і вогневим ураженням. А по-друге, напрямки доріг часто не відповідають розташуванню наших військ та їхнім завданням. Тому якби це також покладається на інженерні підрозділи. І наступне – це устаткування і утримання переправ при форсуванні водних перешкод. Ну, тут якби все зрозуміло і розпилятися не будемо. Лише відмітимо, що однією з найскладніших задач під час наступу військ це є саме форсування або подолання водних перешкод, ну, різних рік, озер, водоймищ. Звичайно, що вони використовуються противником як основа оборонної лінії, до речі, так само, як і у нас. Але треба розуміти, що з появою на озброєння загальновійськових підрозділів, таких ББМ, як бронетранспортери, що плавають, чи БМПшки, що плавають, але завдання форсування водних перешкод, особливо широких, не стало від цього простіше, тому що у військах дуже багато техніки, що не здатні плавати, але без яких неможливо вести подальші наступні дії. Це вам і танки, і артилерія, і автомобільний транспорт. Ну і та ж сама піхота, їй також треба якось переміщуватися на інший берег. От. Та й, в принципі, берега рік далеко не завжди дозволяють машинам, що плавають, спуститися або до води, або виїхати на берег з води, в залежності від рельєфа цих берегів. От. Тому якби для вирішення завдань устаткування або облаштування і утримання переправ залучаються вже конкретно інженерні війська. З цією метою залучаються переправно-десантні батальйони, понтонно-мостові батальйони і полки, а також Мостобудівні батальйони і полки. Тобто це вже більш такі потужні інженерні підрозділи. В принципі, щодо переправ і всього іншого ми зрозуміли. Тепер наступний у нас елемент – це у нас інженерні заходи щодо маскування військ і об'єктів. Значить, нагадую, що тут на каналі є випуск щодо маскування. От, але давайте нагадаємо також деякі нюанси. Значить, маскуванням називається комплекс заходів, що призначені приховати від противника як наявність, так і місця розташування наших військ, а також їхні дії, наміри. От, ввести противника в оману відносно чисельності, відносно дій, відносно розташування і намірів наших військ. До речі, мероприятия з дезінформації і імітації – один із головніших елементів безпеки ведення війни, до речі, тому що суть мистецтва війни – це обман. Так от, продовжую, метою маскувальних заходів є змусити противника розташувати свої війська самим невигідним для нього способом, в самих невигідних для цього місцях, також змусити противника нанести удари по порожніх місцях, підставити противника під удари наших військ в тому числі. Виконання інженерних заходів з маскування може нерідко зіграти вирішальну роль в досягненні успіху в бою. Привожу приклад, який стався під час командування таким кацапським генералом Громовим, от, під час однієї з операцій проти душманів в Афганістані, от, ну тоді ще Радянський Союз, він замаскував свій задум викидом хибного повітряного десанту. От, тобто на парашутах спускалися не люди, а ляльки. Звичайно, що душмани, бачачи це, стали перекидати свої сили в район висадки десанту. От, вели вони інтенсивний вогонь по так званих парашутистах, от, що, до речі, дозволило виявити їх всі вогневі точки. От, і таким чином до початку реальної атаки радянських військ на противника От. Сили противника були розташовані не кращим чином, тому що, так би мовити, не розгортався бойовий порядок. Більше того, була витрачена більшість боєкомплекту. От, розкриті вогневі точки, в зв'язку з чим їх радянська артилерія і накрила. Тобто результат бою, самі розуміємо, був визначений вже з самого початку. Тому це так важливо. А тому нагадую пацанам, що у нас на озброєнні інженерних підрозділах повинні бути різні імітатори роботи радіозасобів, імітатор інфрачервоного випромінювання об'єктів, радіолокаційні відбивачі, легкозбірні комплекти різних фальшивих об'єктів, там техніки, будинків, мостів і все таке іншого. От. Більше того, цифри також. Маскувальний аеродромний взвод своїми засобами на непідготовленій місцевості повинен по нормам за 2 доби розгорнути хибний військовий аеродром з імітацією базування на ньому винищувальної авіації цілої дивізії. От, причому імітуються не тільки наземні об'єкти і літаки на землі, але й польоти літаків поблизу аеродрома. Прочухайте це. Звичайно, мені тут будуть апелювати, що да у нас такого нету, да это все фантазии. Чуваки, не фантазии. Ой, не фантазии. Характер надо просто проявлять. Иногда постреливать. Ну и вы ж саперы. Можно же не только стрелять. Ни к чему не склоняю. Так просто рассуждаю вслух. Прокинувся комбат зрання. От какого-то дискомфорта в заднице. Глянь, а там запал торчит и колечко лежит на столе. Понятно, что схолощенный запал, но все равно приятно. И записка. Тимур и его команда. Нам надо вот это, вот это, вот это. Последнее китайское. Це ж та романтика, якої так не вистачає в армії. Однако поїхали далі. Так, значить, наступний елемент. Це у нас сьомий, по-моєму, да? Добування і очищення води, а також устаткування пунктів водопостачання. Очень важлива тема. Зразу хочу відмітити чи розвіяти деякі міфи. Не слід вважати, що питання добування і очищення води відіграє істотну роль лише тільки десь там в пустелях, чи в літню пору, або там в умовах Арктики у зиму.
Взагалі людям, що звикли до того, що в будь-який момент можна відкрити кран і потече чиста питна вода, чи там на худой кінець взяти там відра, піти з ними до колодязя і її набрати, правда, важко собі уявити проблему питної води. Але, хвилиночку, знов цифри. Уявіть собі там село з одним колодязем. Да, на сході багато таких, в яке ввійшов підрозділ. На хвилиночку одному солдату потрібно від 5 до 15 літрів питної води на добу. Підрозділ, наприклад, там полк споживає близько 8-10 тонн чистої води на добу, тобто розходники такі по нормам. Ви ж розумієте, що колодязь порожніє там вже через перших там 1,5 години. А людям треба і пити, і їсти, і вмиватися. От. Тому і треба для цього не просто вода, а ще й питна вода. От. Так, для цих завдань інженерні підрозділи повинні мати в своєму розпорядженні різні технічні засоби видобутку і очищення води. От. Але тут саме головне розуміти інше, що, по-перше, для видобичі води потрібні як самі засоби, так і енергозабезпечення цих засобів. От. Тобто електростанції. Це, в принципі, набойка для наших і розвідників, і бомберів, що, знищуючи водяний, так би мовити, елемент у ворога, ти якби його прискорюєш кончину. Так, в принципі, ми щось забалакалися по водній частині. Думаю, достатньо для цього випуску, щоб це переварити, войти в курс діл. Потім перейдемо вже конкретно до інженерної розвідки, як вона облаштовується чи організовується, завдяки чому, які ставляться перед нею завдання. Ну і взагалі, чи цікавий був матеріал, наскільки він корисний і вписується в нашу систему українського вундерваффе. Як на мене, вписується. От. І ще маленький відосик про нашого ворога, щоб ми розуміли, як там може бути це все зроблено за допомогою інженерних підрозділів. Тож робимо висновки. Значить, нам, козакам, міцного, ворогам смерть, но а Богу смерті, як завжди, скажемо.
Что мы говорим богу смерти? Не сегодня.